Ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Сніжка трошки підсипало. Сьогодні у нас вже п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Все як завжди. Іду на роботу. Настрій гарний. Дівчатка дома, бабуся дома. Усі, усі вдома. Дарма к вечору посходяться, колись якась вистава була. <clears throat> Як ніч пройшла у Харкові, та й ніч. Добре. Тривоги були, вибухів не чув. І дякуємо Богові за це. Що ще розповісти? п'яте грудня вже. Скоро новий рік. Завтра дитина каже, завтра вже Миколая. Якого Миколая? Кажу, дев'ятнадцятого. Та ні. Кажуть, шостого. Ну, кажу, ладно. Тепер два Миколая, і шостого, і дев'ятнадцятого. <clears throat> Цукерки. Ладно. Хай буде багато свят, аби війна скінчилася поскоріше. <clears throat> Все. Пройшли, подивилися. Водичка є. Світло є. Вітерець є. Але в хаті тепло. Миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. І всім гарного четверга. Пока.